Ми кохаємо один одного, але постійно сваримось, сперечаємось, ображаємо один одного і конфліктуємо. При тому не хочемо розлучатися. Скажіть, в чому наша проблема, що не так? І що треба робити? Знайома ситуація? Саме з таким запитом звернулась до мене клієнтка. До речі, дуже частий запит. І я завжди використовую три робочих інструменти. Це таро, астрологія, натальна карта і нумерологія, матриця долі. Через таро, через діагностику стосунків я показала моїй клієнтці, що у них дійсно чудова сумісність. Вони підходять один одному і можуть будувати гармонійні, щасливі, довготривалі стосунки. Але є три ключових моменти, три помилки, які вони роблять просто регулярно, на постійній основі. До речі, моя клієнтка це підтвердила. І це була її сліпа зона, вона не усвідомлювала. Через таро я показала глибше їх стосунки, як вони ставляться один до одного, які в них ролі, моделі, які в них сильні, сильні опори, а над чим треба попрацювати, які у них є ще проблеми і в теперішньому, і можуть бути в майбутньому. І, так би мовити, ми підстелили собі вже соломки. Через натальну карту я показала їй, як партнер бачить свою ідеальну партнерку, коханку, мати дітей, дружину. І також само показала їй, який в неї запит на партнера, які, який в неї, в них язик кохання, що вони можуть легко давати, а над чим треба попрацювати, напрацювати цей ресурс. Через матрицю долі я показала їх родові програми, які кармічні уроки вони будуть проходити впродовж життя, і як легко це зробити, як швидко пройти всі ці уроки, допомогти один одному і вивести стосунки на новий рівень, а також вивести власну долю, власну долю для самореалізації, напрацювання грошей, здоров'я і так далі. Я показала і їх кармічні хвости, і їх призначення, тобто їх каменюки і їх духовний і матеріальний розвиток. І так, все це вона побачила просто неприкрито, ось так. І для неї був це інсайт. Крім того, я, звичайно, дала пошагову інструкцію, як вийти із кризи і полагодити стосунки, вивести їх на щасливий гармонійний рівень. А також через секрети психології я ще додала їй а, таку а, інструкцію, як бути ідеальною жінкою в стосунках. Якщо у тебе теж є такі проблеми, одразу записуйся і приходь, отримай всі інструменти, всі ключі для щасливих стосунків.